В рамках другого туру чемпіонату України запорізька команда під керівництвом Сергія Щетиніна зустрілася із фаворитами групи командою Покровська. Минулого разу в гостях у суперників запоріжці поступилися, тепер хочуть реабілітуватися. Для обох команд зустріч була принциповою. З перших хвилин матчу гра була дуже напруженою. Жодна із команд не збиралася здаватися. Та перша партія завершилася на користь суперників – 22-25.
Команда считается фаворитом нашей группы. Ну, там ребята постарше. У меня все-таки ребятки, ну, молодые еще, неопытные. Вот. А там уже взрослые мужчины. Часть ребят – это мои первые воспитанники, вот, которые начали подрастать. Потом часть ребят – это ребята, которые к нам примкнули позже. Они там, ну, где-то вот есть парень с Мелитополя, есть парень из Михайловки.
Подібний сценарій відбувся і в другій партії. Наприкінці сету за рівної гри перевагу мали волейболісти з Покровська. Запоріжці поступилися лише двома балами. Рахунок у партії 27-29.
Хочу, чтобы мои воспитанники показали хороший, красивый волейбол. Как бы победу не жду, потому что все-таки команда старше, опытнее, сильнее. Но хочу, чтобы показали игру. Хорошую, осознанную, обдуманную, с искоркой в глазах, как говорится, с какой-то долей куража.
Показати хорошу гру у запоріжців вийшло, а от перемогти не вдалося. Досвід опонентів взяв гору. Як не старалися місцеві волейболісти, у заключній партії програли з різницею у 5 балів – 20-25.
Самое важное – это блок. Эта команда сильная, нападает во все направления. Надо блокировать. Надо хороший прием, передача, удар. Над всем надо работать. Все надо усовершенствовать. Как говорится, нет предела.
Після двох зіграних етапів з найбільшою кількістю балів 16 лідирує команда Покровська. З відривом у 5 очок другу сходинку турнірної таблиці посідає дніпровський колектив. Запоріжці ж поступилися їм двома очками та замикають трійку лідерів. На останньому місці команда Бахмута. Третій тур чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд пройде в кінці квітня в Дніпрі.
Очень приятно, что вернулись опять ко второй, первой лиге, которых не было. Была супер и высшая лига. И, наконец, опять первая, вторая лига. Во второй лиге участвуют 11 команд, которые разбиты на три группы. Они играют на первом этапе три тура. Если сравнить с аматорской лигой, то, что было, где они участвовали, я думаю, что уровень сейчас подрос. Интереснее стало смотреть. Молодежи добавилось, которой явно есть перспектива команды мастеров.
Фінальні ігри команди проведуть в середині травня. Місце зустрічі поки що визначається. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, ТВ5.